Я гадаю, ви могли чути такий розповсюджений міф про те, щоб очистити сажовий фільтр, треба виїхати на трасу і добряче газонути. Багато хто міг навіть суттєво порушувати для цього правила дорожнього руху, розганятися аж під 200. А оскільки ви тепер знаєте, що необхідно для того, щоб відбулася регенерація і як очищається сажовий фільтр, я не дарма почав розмову про те, що це все ж таки міф. Давайте повернемося <laughs> до науки, до цифр. Дивіться, зараз прямую по трасі, швидкість 90 км на годину. І що показує температура сажового фільтру? Температура сажового фільтру на вході 338-37, на виході 341. Я тільки що на гірку піднявся, тому вона дещо вища. Ну, давайте спробуємо розігнатися, подивимося, в якому температурному режимі буде працювати сажовий фільтр, якщо поїхати дещо швидше. Давайте поставимо, наприклад, 120 км на годину і подивимося, як зреагує на це сажовий фільтр, яка температура в ньому буде. Ну от навіть 130 вже. Але температура тільки 400 градусів. Ну, температура навіть падати починає, коли автомобіль набрав свою швидкість, вже менше 400 градусів. Якби. Далі їдемо по прямій, тому вона не росте. Зараз взагалі прохололо 330, при тому, що я 130, так і їду далі. Ну, давайте піднімемо ставочку хоча б 150-160. Іноді чув такі навіть, що треба виїхати 160 дати автомобілю, тоді він прочистить той сажовий фільтр і все буде добре. При цьому паралельно можете слідкувати за кількістю сажі, яка є в сажовому фільтрі. На швидкості вона все ж буде зменшуватися трішки, тому що тиск і температура не маленькі, але ще не необхідні для того, щоб воно чистилося. Ну що там по температурі? Піднялась, сажа вже зменшується? Ні, температура впала менше 400, сажа трішки-трішки на 1 грамчик зменшилась, починає збільшуватися з часом. Отак розвінчуються міфи. Тобто годі порушувати, годі ганяти, нічого це не дасть, тільки регенерація, сервісна процедура, яка запускається в автомобілі, в цьому питанні може допомогти. Але єдине, в чому в даному випадку праві подібного роду рекомендатори, це в тому, що іноді треба все ж таки виїжджати на трасу, тому що на трасі автомобіль вийде на свій діапазон, він зрозуміє, що можна ввімкнути регенерацію, і ви таким чином, проїхавши 10, 15, можливо 20 кілометрів, зможете провести нормальну, якісну регенерацію сажового фільтра, яка не може відбуватися, наприклад, в межах міста чи в межах взагалі коротких якихось поїздок. Контролювати, відбулась вона чи не відбулась та регенерація, і взагалі подивитись параметри ви можете завдяки додатку VAG DPF, який я демонстрував на планшеті. От він у мене запущений зараз в процесі дороги.
Підключається до автомобіля він через OBD роз'єм, для цього необхідно придбати адаптер. Це може бути як звичайний найдешевший LM327 версії 1.5, тільки якісний. Це може бути адаптер Viecar, це може бути адаптер iCar. І посилання на всі ці адаптери я залишу внизу під відео, ви можете їх придбати. До речі, зі знижечкою, там буде промокод 5% на знижку від мене. І таким чином так само контролювати, що відбувається з вашим сажовим фільтром, коли закінчилась, коли почалась регенерація, скільки ще по тій трасі потрібно їхати і так далі. Тобто довольно корисна штукенція, і відео по додатку VAG DPF я також залишу внизу посиланнячко, перейдіть, ознайомтесь, що це за програмка, які параметри показує, буде вам цікаво.